Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні хочу поговорити про важливу тему – розвиток творчих здібностей у дітей дошкільного віку. Творчість допомагає дитині розвивати уяву, мислення, емоції та впевненість у собі. Саме в дошкільному віці малюки найбільш відкриті до творчих експериментів. Уява – основа творчих здібностей. Через гру, малювання та фантазійні історії дитина вчиться створювати нове і мислити нестандартно. Дуже важливо давати дитині свободу, не підказувати кожен крок, не виправляти її роботу. Творчість – це не про ідеальний результат, а про процес. Створіть вдома невеличкий творчий куточок. Матеріали мають бути доступні дитині, щоб вона могла творити, коли захоче. Використовуйте різні матеріали – фломастери, фарби, аплікації, природний матеріал, пластилін. Чим більше різноманіття, тим цікавіше працювати. Творчість чудово згуртовує сім'ю. Малюйте разом, ліпіть, вигадуйте казки. Дитині важливо відчувати підтримку дорослого. Хваліть зусилля, а не результат. Показуйте, що вам цікаво те, що створила дитина. Маленькі успіхи формують велику впевненість. Використовуйте ігрові вправи. Придумайте закінчення малюнка, домалюйте деталі, створіть спільну історію. Це легко і дуже захопливо. Дорогі батьки, творчість – це шлях до гармонійного розвитку вашої дитини. Давайте разом підтримувати її фантазію та бажання творити. Дякую за увагу!